Щоб допомогти вашій дитині змінити депресивні навички мислення та поведінку, психолог, психотерапевт чи психіатр вашої дитини може використовувати когнітивну поведінкову терапію. Це розмовна терапія, яка може допомогти впоратися з проблемами, змінивши спосіб мислення та поведінки. Заснована на концепції, що думки, почуття, фізичне відчуття та дії взаємопов'язані, і що негативні думки та почуття можуть захопити людину в негативний цикл. Щоб допомогти вашій дитині навчитися мислити більш позитивно та справлятися з труднощами, лікар може використовувати і інші підходи. Фізична релаксація відноситься до ряду технік, розроблених, щоб навчити когось розслаблятися за власним бажанням. Ці техніки можуть включати спеціальні дихальні вправи та вправи на прогресивне розслаблення м'язів, які спрямовані на зменшення фізичної та психічної напруги. На каналі проєкту можна знайти додаткову інформацію на цю тему, посилання в описі до відео. Mindfulness – це приділяти увагу тому, що відбувається прямо зараз, в цю мить. Це може допомогти дітям і підліткам справлятися зі стресом навчання, роботи та ігор, коли вони стають старшими. Ігрова терапія використовує гру, природний засіб самовираження дітей, щоб допомогти їм легше виражати свої почуття за допомогою іграшок, а не слів. Арт-терапія – вирішення психологічних проблем через застосування малювання, ліпки чи гончарства. Сімейна терапія, мета якої – допомогти всім членам родини зрозуміти та підтримати один одного. Коли лікар і ви працюєте як одна команда, це допомагає одужанню. Поговоріть з професіоналами, як забезпечити лікування вашої дитини вдома. Якщо ви помітили деякі зміни поведінки дитини, це може бути ознаками депресії. Не зволікайте та не очікуйте, що дитина переросте або проблема зникне самостійно. Звертайтесь до лікаря. Карта спеціалістів розміщена на сайті MozOk. Посилання в описі до відео. Депресія – це розлад психічного здоров'я, який здатний впливати на мислення, настрій і поведінку дітей. До основних симптомів депресії у дітей відносяться відчуття пригніченості або роздратування протягом тривалого часу та втрата інтересу до речей, які їм зазвичай подобаються. Професійна медична допомога та психологічна підтримка здатні допомогти хворим дітям швидше одужати та уникнути проблем з психічним здоров'ям у майбутньому.